Це розповів посол КНР в Україні під час лекції для студентів Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Україна та Китай – новий етап продуктивного діалогу. Аби послухати лекцію про двосторонні взаємини від китайського посла, охочих був повний зал. Студенти-міжнародники, як ніхто, розуміють, ця інформація важлива.
Зараз глобалізація, і Україна з Китаєм в будь-якому випадку будуть співпрацювати.
Между Украиной и Китаем будет большое будущее, и отношения будут лучше. Поэтому я сегодня пришел.
Торік китайські дипломати видали українцям 36 тисяч віз, розповідає поважний гість. Уся процедура займає лише день. Водночас китайцю потрапити до України складніше.
Украинское посольство в Пекине выдало где-то 6 тысяч.
Бюрократичні формальності тривають 2 тижні. Попри це, щороку в Україну лише офіційно приїздить 9 тисяч студентів, багато бізнесменів. Втім, і на це друзі з Піднебесної реагують з традиційною вдячністю.
Спасибо огромное. И всем вам благодарю.
Зустрічі такого розмаху відбуваються в столичному інституті міжнародних відносин щотижня. Освітяни кажуть, це дозволяє майбутнім дипломатам практикуватися в дискусії з посадовцями на вищому рівні.
И беседа, которая прошла, она подтвердила, что именно вот такой формат работ, общения практиков, дипломатов, практиков с студентами, которые получают теоретические знания у нас в институте, очень важна.
Досвідчені випускники – найкраща рекомендація вишу за кордоном.
Узнаваем в Китае тем, что готовят хорошо, профессионально специалистов.
Наостанок спогади про розвиток україно-китайської дружби, перегляд пам'ятної фотовиставки, нові світлини.